Дорогі християни, дозвольте привітати вас словами Священного Писання. Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога і Господа Ісуса Христа. Хочу поділитися з вами одним віршом із Священного Писання з Євангелії Івана Богослова, 3 розділ, 20 вірш. Господь говорить: «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Дійсно, ми живемо в тривожний час історії нашої землі і також нашої України. І що необхідно від нас для того, щоб почути стук Ісуса Христа в наше життя, в нашу життя? І ми читаємо ще пророка Єремії, 6 розділ і 16 стих, де Господь говорить: «Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею ідіть і знайдете мир для своєї душі». Хай Господь благословить кожного із нас досліджувати Євангеліє, чути цей стук Ісуса Христа в наше серце і відкрити наше серце для Нього. Хай Божа благодать пребуває со всіма вами. Амінь.